600, 400 вас.
Дякую. Така вулиця гарна тут в Дрогобичі. Так іде вниз, вверх.
І небо сьогодні гарне.
І небо сьогодні гарне. Купила собі сережки. Фух, дивіться, кожен день йду по цих сходах, піднімаюсь наверх. Це в мене степ аеробіка. Іноді два рази. А коли йду назад, то такий гарний вид. Сьогодні був дощ. Можна бачити, як гори курять. Дивіться, які дороги в Україні, в якій зараз війна. Ми зараз в місті Оброшино, і тут є ресторан, який люблять відвідувати мої батьки. Називається Венеція. Бачите? Кафе-ресторан Венеція.
Бачиш, які гортензії гарні, бачиш?
Меню. Піца фірмова. Кальцоне Наполі, фруті ді маре, фунджі. Фунгі, напевно. Ну ладно, маргарита, 4 сира. Пепер салямі, сицилійська, гавайська, Рафаел, <laughs> Флоренція, тонно. А давайте, о, оця гавайська курка, ананас. <laughs> Капучино по-українськи. А ще тут такі файні наліпки, мені так подобається. Ти сама гарний з всіх рудих кішечок.
Що? Ти знаєш, що вона мені сказала? Знаю.
Зараз майже 10 вечора, а ми йдемо на джерело. Сьогодні я нарешті йду в знаменитий український супермаркет АТБ. Дивіться, в АТБ є чіпси люкс зі смаком лисичок. Німці вмерли би. А я раніше пила отаку каву львівську, тільки в червоній упаковці. Це вже якісь нові тут з'явились. Ірландський крем. От в Україні пішли далі і просто зробили соус карбонари і не заморачуються. Зварили макарошки, залили і все. І все. А ще соус Маргарита. Це парк в Бориславі. Ми йдемо. Бачите, Борислав славиться видобутком нафти ще з давніх давен. Колись тут нафта текла прямо по річці. І от таку зробили інсталяцію.
Це працююче.
То діюча.
Діюча?
Так.
Да, тут усі тобто.
А, тоді це і не інсталяція. А чого її так розмалювали гарно?
Воно, ну, вони періодично працюють.
Я думала, що це інсталяція якась.
Ні.
А ось працююча. Бачите, як прикольно зробили.
Тут стоять лавочки міста Герої України. Там ми вже пройшли Бучу, Гостомель, ось тут Ірпінь. А тут місто Герої України Херсон. Отак от скануєш штрих-код. Дякую. І отримаєш посилку на Новій пошті. Отримала свою посилку в Україні. Добрий день. А ви на окопні свічки збираєте?
Банки, так.
Можна здати?
Так.
Дякую.
Дякую.
До побачення. А що тут є? Шоколадні ложечки. Морозиво, кабаре-кабаре. Білі гриби. Морозиво з білими грибами.
Ти що будеш, Sada?
Я буду морозиво з білими грибами. Я жартую. О, клас! Десерт мусова цицька. Поліна хоче відкрити мою посилку. Ну, ладно, відкривай. А ми тут п'ємо каву. Я люблю лягуміни.
Дай мені щось гостреньке, я тебе мені так цікаво, що це.
Розпаковка.
Вау!
Вау, чек! Українці сама дружна нація. Авто всією сім'єю разом з заправщиком штовхають. Ми їдемо на водоспад Сопіт і ще на Карпатське море. Єдине море в Карпатах. Лелека. І йти цією дорогою до водоспада десь пів кілометра. Лелека! Що ти? Молоденький якийсь, маленький. Такі альтанки тут стоять. А вон така файна альтанка. Лісова пісня. Водоспад Сопіт. Я вже чую водоспад. Я вже бачу водоспад. А ось і він. Клас. Ця квітка називається мальва. І я в дитинстві робила з них ляльок. Боже, як гарно. Лелеки. Дві лелеки. Три лелеки. Там у них дитинка. Ідемо на міст. На файний міст. Підвісний.
Це не той мост Крапивники.
Челендж. Тільки не треба хитати, будь ласка. <laughs> Міст хитається. І ще й такий трошки кривий. Але прикольно. Прикольно тут іти. Я вже майже на тому березі. Я пройшла. Я пройшла його. Що ви думали, я в Україні не поїм піцу? А я поїм. Наговорила вже. Я тобі вже все сказала.